Привіт! Рада тебе бачити на медитації усвідомлення своїх істинних бажань та залучення їх у своє життя. Ця медитація допоможе подивитися всередину себе та відчути свої справжні бажання, ті, що йдуть не від розуму, а від серця. Дозволь собі запросити у своє життя те, що справді має значення. І влаштовуйся зручніше. Сьогодні тобі не треба рівна спина, ти можеш сісти або лягти, як тобі зручніше. Головне, щоб ти не заснула. І зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Роби глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І дозволь своєму тілу розслабитися. Нехай розслабляється кожна клітинка твого тіла, нехай розслабляються твої стопи, ікри, коліна, бедра. Твої ноги повністю розслаблені, тиснуть на поверхню, на якій вони знаходяться. І роби ще один глибокий вдих та видих. Нехай розслабляється твій живіт, розслабляється сонячне сплетіння, грудна клітина. Нехай розслабляється твоя спина, плечі, руки до самих кінчиків пальчиків. Нехай розслабляється твоя шия, голова, розслабляється кожен м'яз на твоєму обличчі. І роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, що ти своєю уявою можеш спуститися в центр землі, в ядро землі, і побач ядро землі, побач там енергію яскравого червоно-помаранчевого кольору. Роби ще один глибокий вдих та видих. І уявляй, як в центрі землі формується кулька енергії, і ця кулька починає підійматися вгору, вона проходить крізь всі слої землі і виходить на поверхню землі, опиняючись біля твоїх стоп. Зроби ще один глибокий вдих та видих.
І уяви, як ця енергія починає заходити в твоє тіло. Вона проходить крізь ступні, ікра, коліна, бедра, підіймається вище, наповнює твій живіт, омиває всі внутрішні органи, наповнює твою спину, сонячне сплетіння, грудну клітину, повністю наповнює твої руки. Роби ще один глибокий вдих та видих. Ця енергія підіймається вище, наповнює твою шию, омиває повністю твою голову і виходить зверху твоєї голови, з коронної чакри, з твоєї маківки назовні, утворюючи кульку з енергією. Подивися, якого розміру ця кулька, якого вона кольору. Роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як з твого мозку відділяється маленька сяюча частичка твоєї свідомості, і вона поміщається в цю кульку, і ти своєю свідомістю переміщаєшся в цю кульку, і уяви, що ти вже знаходишся зверху над своїм тілом, ти бачиш, в якому положенні ти зараз лежиш або сидиш, ти бачиш себе ніби зверху. Роби ще один глибокий вдих та видих і уявляй, що ця кулька починає підійматися вгору. Вона підіймається над кімнатою, де ти зараз знаходишся, підіймається над будівлею, над вулицею, де ти зараз проживаєш, і летить все вище, вище, і ти вже бачиш міста, країни, моря, океани. Ти підіймаєшся ще вище, проходиш крізь атмосферу і виходиш за межі нашої планети, опиняючись в відкритому космосі. Тут зупинись, подивися трішечки по сторонах, побач інші планети, побач, як ззаді залишилася наша прекрасна планета Земля. Зафіксуй стан невагомості, зроби ще один глибокий вдих та видих і уяви, що твоя кулька набирає просто шаленої швидкості, і вона проноситься крізь відкритий космос і виходить за межі цього космосу, опиняючися в просторі білого сяйва.
Вона проходить крізь простір білого сяйва, опиняється в просторі тусклого сяйва. Твоя кулька проходить крізь цей простір тусклого сяйва, опиняється знову в просторі білого сяйва. Вона проноситься крізь цей простір і опиняється в просторі золотого сяйва. Вона проходить крізь це золоте сяйво і опиняється в желеподібній субстанції, яка переливається різними кольорами веселки. Ця субстанція вже більш така плотна, але вона з легкістю пропускає твою кульку. Ти пролітаєш через цю субстанцію і опиняєшся в рожевій димці, хмаринці, яка окутує твою кульку і підносить її до прямокутного віконечка, з якого лється біле сяйво. Твоя кулька залітає в це прямокутне віконечко, і ти опиняєшся в просторі всього білого. І підіймися ще вище в цьому просторі, і ще вище. У цьому просторі немає ні людей, ні предметів. Це простір безумовної любові. І дозволь своїй кульці тут розчинитися. Зроби ще один глибокий вдих та видих. І уявляй, як ти з'єднуєшся з цією білою енергією, як ця енергія повністю тебе окутає. І роби ще один глибокий вдих та видих. І чи дозволяєш, щоб я тобі поставила захист від всього, що може тобі нашкодити? Якщо дозволяєш, скажи про себе так. І уявляй, як зверху на тебе спускається біла енергія, вона тебе повністю окутує, і навколо тебе з'являється такий невидимий бар'єр у вигляді тубусу, але зверху і знизу твоя голова та ноги, вони повністю відкриті, і через них може проходити енергія. І роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, що в цьому просторі десь з'являються двері. Просто покрутися і уяви, що в цьому просторі ти можеш побачити двері. Уяви, як ти підходиш до цих дверей, роздивись, які вони. Це сучасні двері чи якісь старовинні. Це можуть бути будь-які двері, які тобі малює уява. І роби ще один глибокий вдих та видих. І уявляй, що ти берешся за ручку цих дверей, робиш ще один глибокий вдих та видих, відкриваєш ці двері, і на тебе лине білий потік світла, він тебе трішечки засліплює, ти переступаєш поріг цих дверей, трішечки прокліпуєшся Цей туман спадає, і ти бачиш, що ти опинилася в якійсь кімнаті. Будь-яка кімната, яка тобі малюється. Трішечки покрутися, що це за кімната, що в ній знаходиться. Будь-який образ, який тобі зараз малюється, він нам підходить. І побачу, в цій кімнаті є енергетичний кокон білого сяйва. Це твоя душа. Він може малюватися в вигляді якоїсь субстанції або просто якогось потоку світла. Як тобі приходить, так і буде правильно. І уяви, що ти підходиш до цієї субстанції і ніби стаєш під цей потік світла, з'єднуєшся з ним. І запитай себе, а чого я зараз істинно бажаю? Які подарунки, які бажання я хочу, щоб прийшли в моє життя істинно, від моєї душі, від мого серця? Що мені істинно хочеться і що істинно мені зараз потрібно? Роби ще один глибокий вдих та видих, з'єднуйся з цим потоком і почуй, що тобі говорить твоя душа. Чого вона зараз бажає? Уяви, що перед тобою з'являється енергетична куля, і помісти туди всі свої бажання, які ти тільки що почула, ті істинні бажання, які тобі хочеться залучити в своє життя. Помісти їх в цю енергетичну кулю і повторюй за мною такі слова. Творець всього сутнього, нехай буде твоя воля, у мене вже це все є, і скажи свої бажання. У мене вже це все є найкращим та найвищим чином для мене. Дякую, це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи мені. І уяви, що все, що ти бажала, вже приходить в твоє життя. Ти вже це все маєш. Просто проживи це життя, проживи кожною своєю клітиночкою. Уяви, що це вже в тебе є і як ти тоді себе відчуваєш. Як ти себе відчуваєш в цій новій реальності.
І уяви, як зверху спускається потік світла, він заливає твій шар білим сяйвом, і в твоєму житті утворюються якісь події, зустрічі для того, щоб твої бажання могли здійснитися. Візьми в руки цей шар, помісти його на рівні свого серця і з'єднайся з ним. Відчуй, що ти вже маєш всі ці бажання в своєму житті. Це вже стало твоєю реальністю. І уяви, як ти підходиш до водоспада білої, чистої енергії. Ця енергія через твою маківку заходить в твоє тіло, омиває твоє тіло ззовні, зсередини, і через твої ступні ця енергія спускається в центрі землі, ядро землі. Там вона очищується, і оновлена енергія знову підіймається з ядра землі, проходить крізь всі слої землі, знову заходить через твої ступні в твоє тіло, проходить крізь ікри, коліна, бедра, наповнює твій живіт, сонячне сплетіння, грудну клітину, повністю наповнює твої руки, омиває твою шию, голову. І ти відчуваєш себе в моменті тут і зараз. Ти заземлена, ти в тілі, ти відчуваєш опору під ногами, пошевели пальчиками на руках та ногах, і коли будеш готова, відкривай очі. І я бажаю тобі здійснення всіх твоїх бажань та мрій найкращим та найвищим для тебе чином.